Знову вітаю вас на Першому міському. Нагадую, ви дивитеся проєкт «Консиліум». Говоримо про профілактику різних станів і захворювань, але от сьогодні будемо говорити про а, таке відчуття, яке знайоме, я впевнена, ста відсотків наших глядачів – це біль. Біль буває різний, він буває там легкий, який, наприклад, головний біль, подихав киснем і все пройшло. Буває і більш серйозний, і нестерпний, і гострий. Е, болю буває е, видів, ну, безліч. І будемо розбиратися з тим, чи потрібно його терпіти, чи знеболювати, чи що робити. Будемо розбиратися з експертом. Вітаємо в нашій студії Ігоря Йовенка, кандидата медичних наук, анестезіолога, реаніматолога, завідуючого відділенням анестезіології та інтенсивної терапії медичного дому «Одрекс».
Добрий день.
Пане Ігоре, вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, взагалі, якщо простими, якщо це можна сказати простими словами, бо слово «біль» одразу у всіх свої асоціації, що це за реакція організму? Це попередження, це вже якийсь там, не знаю, червоний прапор, все пропало і е, там щось руйнується таке серйозне, що е, треба бігти, ну, не відтерміновуючи до лікаря. Що таке біль? Е, що це за сигнал нашого організму, нашому мозку?
Є таке відоме багатьом е, висловлювання, що біль – це сторожовий пес здоров'я. Його приписують давнім лікарям. І зазвичай біль сигналізує про те, що в організмі відбулася якась проблема або відбувається проблема. Тобто це справді попередження про те, що щось пішло не, не за планом і треба якось на це реагувати.
Знаєте, дуже часто приходять різні експерти в своїй е, конкретній галузі е, медицини, і там ми говоримо про головний біль окремо, чи про біль в м'язах, чи в хребті. І там градації, ну такі, там десятками і сотнями. Але загалом, ну, ми всі знаємо, що е, як пересічний громадянин реагує на біль. Що він робить? Він... Е, Ну, або нічого не робить і, терп, і е, тер, з терпінням сидить і чекає, поки він пройде, або п'є якесь знеболювальне. А ми розуміємо, що це ж не вирішення проблеми, так?
Ну, інколи і вирішення. Є багато видів болю. Найбільш проблемний, напевно, біль хронічний, котрий живе з людиною довго і повторюється один, другий, третій день і довше. І тоді точно треба розбиратися в цьому, в цьому більш глибоко. Якщо це невеликий, не, не тяжкий головний біль або біль, пов'язаний з невеликою травмою, як там поріз, наприклад, то можна справді прийняти один-два рази аналгетик і будь-яку таблетку, які продаються без рецептів в аптеці, і на цьому заспокоїтись.
Угу.
Якщо біль не проходить або він супроводжується іншими неприємними відчуттями, як то підвищення або зниження тиску, температура, кашель, запаморочення і багато інших симптомів, то краще почати в цьому розбиратися і звернутися до лікаря.
Цікаво, знаєте, що цікаво, чи є якісь такі, такі, не знаю, дослідження чи щось таке, про який біль найчастіше турбує людину? Чи тут таких досліджень немає і в кожної нації будуть свої цифри, в українців свої, там, в європейських країнах свої? Це головний біль, чи це поперек, чи це вже такий біль, ну, наприклад, серйозний, як біль онкологічного хворого?
Я справді не вивчав таку статистику, але думаю, що най- найчастіше біль може бути пов'язаний з травмами різного ступеню тяжкості.
Якщо ми говоримо про біль як загалом таке поняття, чи є якісь такі підказки, з яким болем можна, як ви кажете, два-три рази прийняти анальгетичні препарати, чи вже треба йти до лікаря? Може, якісь тести, шкали чи щось подібне?
Ну, наприклад, можна спробувати оцінити біль в балах за шкалою, десятибальною шкалою, наприклад. І в нормі за десятибальною шкалою буде боліти не більше трьох балів, тобто біль більше трьох балів вже потребує якихось втручань, особливо якщо це біль у спокою.
Угу. Давайте попросимо режисера також вивести нам такий, ми маємо таку шкалу, щоб наші глядачі теж бачили, як це градується, цей біль.
Якщо біль,
Це шкала головного болю в десятибальній системі, так?
це називається візуально-аналогова шкала, якщо ви оцінюєте свій біль на три бали приблизно або менше, ви можете не дуже за нього турбуватись, справді прийняти парацетамол або ібупрофен, або інші аналгетики. І е, якщо біль вас залишить, на цьому заспокоїтесь.
Тобто розуміємо, що е, є все ж таки е, такі варіанти, коли ви можете, ну, так би мовити, самолікуванням зайнятися, що це не такі загрозливі стани.
Так.
А взагалі е, зловживання такими препаратами, як е, ви там казали приклади, або іншими, е, чи може воно, воно принести ще більшу шкоду, е, збільшити біль е, з часом, а, ну, це ж може прогресувати та сама хвороба, і, а, або Звикання якесь може до них бути, до цих препаратів, або взагалі реакція інших органів, печінки чи нирок, чи чогось там, шлунку на ці препарати з часом буде неадекватною і буде інший біль вже в іншій ділянці.
Так, будь-які медикаментозні засоби, ліки, вони мають інструкцію для вживання і краще її прочитати перед тим, як починаєш приймати ліки. Але найпростіше правило для тих аналгетиків, котрі продаються без рецептів в аптеці, це або парацетамол, або нестероїдні протизапальні препарати, котрих нас в торгових дуже багато, але найбільш розповсюджений ібупрофен. То зазвичай можна прийняти поспіль дві-три таблетки цього засобу. Якщо біль вас не покидає, то краще звернутися вже в лікарню, до сімейного лікаря або в інший заклад для того, щоб почати розбиратись, що з вами відбувається.
Ну, я так розумію, що все одно будь-яка пігулка, яку ми маємо, медичну таку хімічну сполуку, завжди і бачимо це, вона має і протипокази, і має певні такі наслідки прийому. І про все це дослідження, як ніхто їх не ховає, про все це прописується в інструкції, але де ви бачили людину, яка першою при головному болі сідає і вивчає інструкцію? Мені здається, перше, що вона робить, це п'є, а потім ще тиждень п'є, потім ще, а потім вже виникає якась побічна реакція, і вже потім може хтось полізе почитати, що вона нормальна при цьому препараті.
Ну, тоді ще раз такі прості рекомендації. Якщо ви прийняли дві-три таблеточки поспіль і вам не стало легше, то вже можна почитати <laughs> інструкцію. А взагалі-то не рекомендується приймати ці таблетки знеболювальні більше двох-трьох і більше двох-трьох днів поспіль, тому що інакше вони можуть викликати побічні дії, котрі пов'язані з пошкодженням функції нирок, з пошкодженням функції шлунково-кишкового тракту, з порушенням системи згортання крові. І це наслідки такого безконтрольного прийому ліків, вони іноді можуть бути більш загрозливими, ніж сама причина їх прийому і ніж сам біль.
Чи є якісь такі е, препарати, пане Ігоре, е, які можуть бути на, на якійсь, якщо так можна мовити, наркотичній е, основі? Чи вони не продаються без рецепту?
Так, такі, такі препарати також є, іноді вони продаються навіть, деякі аптеки беруть на себе сміливість продавати їх без рецептів. І це відомі назви, я не хочу їх називати для...
Ні, ні, ми не називаємо назви, просто ми розуміємо, що вони можуть бути, так?
<laughs> Не хочу їх називати, щоб це не виглядало е, пропозицією їх спробувати, але ці препарати справді можуть бути у досить вільному доступі і, е, безумовно, треба розуміти, що ті препарати, котрі мають потенціал за, за силою дії близький до наркотиків або які мають в складі наркотики, вони застосовуються тільки для лікування дуже сильного болю.
Так.
Зазвичай це в стаціонарі або, якщо амбулаторно, то також під наглядом лікаря. Тому людина здорового глузду не повинна експериментувати з такими препаратами самостійно.
І це дуже слушна порада, тому що дуже люблять наші українці, знаєте, ще якісь такі дідівські методи або просто народну медицину якось використовувати в серйозних випадках, або навпаки кудись відчайдушно кидатися в медицинську сферу і брати те, що їм не потрібно. До речі, чи є такі види болю, які, наприклад, людина, яка йде по шляху найменшого спротиву, просто хоче випити пигулку, а насправді вона їй не потрібна і можна деякими там рухами, не знаю, заболіла там поперек, сидів довго. І замість того, щоб пити, треба порухатися. А людина не хоче вставати і рухатися, або в неї багато роботи, не буду, вип'ю пігулку. Або голова заболіла від напруги того, щось там вирішували якісь питання, щось писали дисертацію і щось іще. А треба ніби встати подихати, як деякі рекомендують, спробувати хоча б перший засіб такий, а ні, вже йде за пігулками.
Є дуже, може бути дуже багато причин болю. Наприклад, той самий посттравматичний стресовий розлад, він також може бути причинами больових відчуттів, коли самого болю немає, але людина його відчуває на тлі стресу тривалого, наприклад, так. І тому навіть таке може бути.
Навіть отаке може бути, так?
І тому, якщо біль не піддається звичайному простому лікуванню кількома пігулочками, то це значить, що це дуже складна проблема, вона потребує такого детального розгляду, вона, розгляду, вона потребує діагностики і такі тривалі больові складні синдроми, котрі не піддаються лікуванню звичайними методами, вони потребують мультимодального впливу, мультимодального лікування, і в цей мультимодальний вплив вже може входити і якась лікувальна фізкультура, і фізичні методи впливу, і іноді масаж, іноді якісь техніки остеопатичні навіть, і іноді прийом багатьох медикаментів, двох, трьох, чотирьох препаратів з різними механізмами дії для того, щоб позбавити людини надійно і назавжди цього болю.
Угу. Взагалі ж ми розуміємо з вами, так, що е, на прикладі такому дуже простому е, нашим глядачам наведемо, що якщо є, наприклад, мінімальний там перелом, так, і можна пити знеболювальне дуже довго, але перелом від цього, ну, правильно не вилікується. Тобто, якщо це тривалий будь-який біль, що це е, не лікування знеболювання, це тільки е, спосіб боротьби із болем, а саму причину цього болю треба віднайти. І як от, знаєте, приходять експерти різні в нашу студію, була нещодавно стоматологиня, яка розповідала, якими е, Зубний біль і проблеми саме з щелепою давали просто такі реакції в інших органах і в інших проявах, що просто навіть і додуматися не можна було, що це саме було, по-перше, пов'язано із проблемами із зубами. А виходить, що отак, і треба було розбиратися, цілий детектив там був в неї. А, і е, як ми бачимо, що от е, за вашими прикладами так само є дуже різні проблеми з різними дослідженнями і лікуваннями, так, е, і цими протоколами. Скажіть, будь ласка, що стосовно дітей? Мені здається, це най, такий, найгарячіше питання, тому що якщо дорослий може терпіти, дитина зазвичай дуже активно показує те, що в неї болить, якщо це там немовля, то іноді вона навіть не може показати, воно тільки кричить, тому що йому болить. А якщо дитина, вона може говорити, що в неї болить, і терпіти як дорослий вона не може. Чи існує такі препарати, які не ушкоджують дитині, і чи можна давати їх взагалі без педіатра?
Так, для дітей правила схожі, як і для дорослих. Також є безпечні ліки без рецептурного продажу. Це ті ж самі групи, це дитячий парацетамол в дитячому дозуванні, це дитячі нестероїдні препарати, той же ібупрофен є дитячий у сиропах і в інших формах.
Це така полегшена менша доза?
І в інших формах. Там спеціальна дитяча доза, яка також прописана в інструкції. <laughs> Або іноді на пляшечці, або на упаковці вона прописана. І знову таки рекомендують ті ж самі правила. Якщо один-два прийоми знеболюючого не дало надійного ефекту, думайте, що робити далі.
Йти до лікаря.
Скоріш за все, скоріш за все, шукати вирішення в лікувальному закладі десь.
Так, це, ви знаєте, це такий алгоритм, який, ну, треба запам'ятати перший. І взагалі ми рекомендуємо всім е, не займатися самолікуванням, ну, в такому великому сенсі цього слова, не про один одноразовий приступ болю. Е, ви самі нам сказали про те, що бувають фантомні болі, і це, звісно, ну, мабуть, така буде проблема і для тих лікарів, хто ще не стикнувся з цим, окрім там якоїсь лекції в університеті, не знав про це. Мабуть, дізнається з часом, поки триває війна. Ми, ви навели у прикладі Пе Те Ес Ер, що в людини щось болить, а, а ніби й не повинно боліти. А є ще е, фантомні болі, коли люди після ампутації залишаються без кінцівок і говорять про те, що в них там болить те, чого вже немає. В такому разі це тільки терапія, тут ніяких знеболювальних не використовується, адже ж немає предмету болю, є тільки його відчуття чи уявлення.
Використовуються спеціальні схеми терапії медикаментозної. Це знову-таки називається мультимодальним підходом до лікування болю, що означає, що використовуються два-три, іноді більше препаратів різного механізму дії, котрі дозволяють людині під наглядом лікаря подолати цей біль.
І іноді це можуть бути техніки інвазивні, котрі пов'язані з блокадами нервів або з блокадами на рівні корінців спинного мозку, те, що може виконати тільки спеціально навчений і кваліфікований спеціаліст в лікувальному закладі.
Угу.
Але саме такий мультимодальний підхід, він дає найбільше шансів людині подолати свою проблему і далі вже жити без цього болю.
Це ж такий от результат, якого ти прагнеш, але відтягуєш його прихід, так? Якщо вдома починаєш ці якісь свої терапевтичні схеми, потім, я так розумію, коли приходиш до лікаря, ще окрім того, що ти розповідаєш про, про проблему, ти повинен ще й розповісти, що ти робив і що приймав, щоб не було ніякої проблеми чи конфлікту препаратів, чи чогось такого.
Просто, ну, можливо, ще тому, що не всі знають, але справді альгологія – це така окремо, окремий розділ в медицині. Цим можуть займатися іноді неврологи, іноді нейрохірурги, іноді травматологи. Дуже багато цим займаються анестезіологи. Це моя безпосередня спеціалізація анестезіологія. І, наприклад, ми в нашій клініці готові надавати і консультації, і допомогу, і лікування різними методами знеболення, в тому числі і тими, що я назвав, блокадами нервів, блокадами корінців. Тому, будь ласка, пропонуємо звертатися до лікарів, яким ви довіряєте, і ви отримаєте точно надійну допомогу. Це стосується і травмованих пацієнтів, і пацієнтів, які страждають внаслідок ампутації кінцівок, і пацієнтів з онкологічними болями. Іноді людина просто не знає, що є багато методів впливу на його біль, що ті таблетки або ті уколи, котрі йому запропонує один лікар, або котрі йому запропонують в аптеці, це може бути не останній ще крок. І існує така е, е, рекомендація, наприклад, Всесвітньої організації охорони здоров'я, як драбина лікування болю.
Угу.
Тобто поступово, поступово відбувається ескалація методів лікування, до одного додається другий, іноді третій, міняються препарати, міняються методики, і все робиться для того, щоб подолати больовий синдром і вирішити проблему, яка до нього призвела.
Ми все це розуміємо, і я хочу, щоб глядачі розуміли, тому що є такі сфери, де ми не ліземо самі щось робити, так? А, наприклад, не кожен готовий там електрику вдома поміняти, хоча є такі сміливці. Тому і не треба себе самолікувати, так, якимись там схемами з інтернету, або оце найстрашніше завжди було, коли знаходять якісь форуми, знаходять один пацієнт, поділився рецептом від лікаря, і всі починають лікуватися за тим одним рецептом, за тою схемою, за тими, ну, дозами. Оце завжди ми це обговорювали в консиліумі і говорили, що цього точно не потрібно робити, бо кожний діагноз, він особливий. Не можу не скористатися можливістю, пане Ігорю, не спитати вас зараз багато новин. Я не пропоную вам розслідувати ці справи, але ми колись вже говорили в цій студії з вами про те, що всі бояться е, реанімації, і, і, бояться анестезії, коли йдуть на операцію, що все це дуже всі бояться одразу померти від того. А зараз всі, всі бояться анестезії в стоматології. І ми бачили декілька там кряду таких новин і про діточок, що постраждали, і про е, дорослих. Е, скажіть, будь ласка, чи є тут, може, від вас якась буде рекомендація, такий алгоритм, е, не до дій лікаря, а щодо дій до себе, може, якийсь тест потрібно зробити, якщо ти там не знаєш, який в тебе алергійний на анестезію? Чи, може, треба спитати там препарати, які використовує лікар-стоматолог? Чи є, ну, така передпідготовка до походу, щоб якщо е, начитався таких новин і панікуєш?
Ну, найважливіше – це звертатися до е, тих лікарів, котрим ви довіряєте, і до тих клінік, котрі мають багатопрофільний склад спеціалістів. Наприклад, якщо стоматологічна клініка будь-яка готова вам надати ще послуги із участю анестезіолога, це завжди буде більш надійно, ніж коли лікар-стоматолог в якомусь там кабінеті, орендованому в п'ятиповерхівці, буде <laughs> казати, що він сам все зробить і йому ніхто не потрібний.
Угу. Сам собі режисер, так.
Тобто найбільш відповідальні лікарі, ті ж самі стоматологічні клініки, вони мають анестезіологічну службу, вони створюють всі можливості для того, щоб пацієнт отримав найбільш якісне і найбільш безпечне лікування.
Угу.
Що стосується анестезії, знеболювання, я, здається, вже колись казав, що основна місія врача, лікаря-анестезіолога – це безпека пацієнта. І він зробить завжди все можливе для того, щоб пацієнт отримав безпечне хірургічне лікування. Тому моя рекомендація – вибирати кращих, вибирати досвідчених і звертатися до них.
Це гарна рекомендація, але маємо, розумієте, маємо різних переміщених осіб, які не знають найкращих лікарів в тому місці, в якому вони знаходяться. І, по-друге, не завжди людина має той фінансовий запас, щоб звернутися до найкращого лікаря, який є. І отак буває, що з гострим болем попадає, ну, хто є, як ви кажете, в п'ятиповерхівці поруч, і хто може допомогти. Тут щодо алергії, чи треба якусь пробу робити, особливо дитині, тому що є таке питання, що навіть коли приходиш, я пам'ятаю і себе, тебе питають завжди, чи є у вас алергія, а як дізнатися, якщо в тебе не накрила алергія після е, якогось уколу, а як до цього підготуватися, якщо ти дійсно не знаєш відповіді на це питання і ніколи ніякого знеболювального тобі не робили?
Немає, на жаль, таких універсальних спеціальних проб. Є для зменшення, для зменшення цих ризиків є безпечні препарати високоякісні і є кваліфікація лікарів.
Угу.
Тобто можна спитати у лікаря, чи е, готові ви допомагати мені, якщо буде якесь ускладнення або побічна дія від вашого лікування. На жаль, людина повинна розуміти, що медицина дуже складна сфера діяльності, і будь-яке лікувальний, будь-який лікувальний захід, він має свої, свої потенційні побічні дії, а іноді і ускладнення. Якщо лікар вам не готовий розповідати про можливі ускладнення і про можливі потенційні дії, вже можна задуматись, чи треба цьому лікарю довіряти, тому що жодний справжній лікар-професіонал не буде приховувати це, а навпаки, ми завжди намагаємось дати максимальну інформацію пацієнту для того, щоб він зрозумів і ризики, і свій стан здоров'я, і щоб наше рішення про його план лікування було спільним.
Щось отаю так.
Тобто на сьогоднішній день людина, пацієнт, хворий, він активний, активно приймає участь в процесі лікування, він має можливість приймати рішення, він має можливість обговорювати всі нюанси. І це, ну, старий такий, стара така традиція, що не треба ні, ні про що питати, а треба просто піддаватися тому, що з тобою будуть робити. Це неправильно, це не сучасно і не можна так безвідповідально ставитися для, до свого здоров'я. Тому завжди, завжди задавайте питання.
Я з...
Ну ми ж на ринку питаємо, як, чи свіже м'ясо, чи не дуже. <laughs> Так точно треба і у лікаря.
Ну, там не точно вам скажуть правду, але лікар...
Так точно треба і у лікаря питати всі питання, котрі вас непокоять, обов'язково обговорити і отримувати, отримати відповіді, котрими ви будете задоволені.
Так, це треба виховувати в нації таку психологію, не шукати винуватого в тому, що ти щось не знав, а питати і мати відповідальність за все, що ти робиш в будь-якому, будь то сфера житлово-комунального господарства, чи своєї родини, фінансового становища, чи то лікування у лікаря. Завжди питати, цікавитися і е, завжди е, довіряти саме, як ви сказали, професіоналам, тому що е, коли є така мультидисциплінарна команда, є взаємодія, є багато експертів, то завжди буде най- найкращий результат. Дякую вам і нагадаю, в нашій студії був Ігор Йовенко, кандидат медичних наук, анестезіолог-реаніматолог, завідуючий відділенням анестезіології та інтенсивної терапії медичного дому «Одрекс». До речі, от саме в медичному домі «Одрекс» завжди є така найвеличніша команда, досвід з різних питань, і тому експерти цього медичного дому завжди розповідають нам найцікавіше в консиліумі. Щиро дякую вам і ще раз нагадаю, що позитивні новини завжди мають місце і поруч із негативними, і чотирнадцяте лютого – це день кохання, який повинен бути кожним днем вашого життя. Цього року їх триста шістдесят шість таких днів на один день більше, щоб сказати близькій людині «Я тебе кохаю». Не забудьте це зробити саме сьогодні. Побачимося за тиждень.